Вітаю в черговому випуску «Автоматизація обліку». Мене звати Залива Катерина. Я бухгалтер-експерт компанії українського розробника «Дебет Плюс». І ми поговоримо про те, яким чином у програмному продукті «Дебет Плюс» відображається облік банківських та касових операцій. Тобто поговоримо про грошові кошти та розрахунки з підзвітними особами. Робота у програмі поділена по окремим ділянкам або підсистемам. В світлі нашої сьогоднішньої теми варто торкнутися двох таких підсистем, які мають назву облік банківських та облік касових операцій. Почнемо з обліку банківських операцій або безготівкових розрахунків. Ми говоримо про те, що статична інформація в програмі відображається в певних довідниках. Основний довідник, який передбачений для ведення даної підсистеми, має назву «Банківські рахунки». Пункт меню «Довідники. Банківські рахунки». Всі відкриті діючі рахунки підприємства мають бути належним чином внесені шляхом додавання до цього довідника. В рядочку довідничка залиша-, зазначається назва, вид валюти, тобто чи ми говоримо про національну валюту, тобто наш гривневий рахунок, або, можливо, це може бути певний валютний рахунок. Безпосередньо сам банківський рахунок, ем еф о та назва банку. І в нижній частині нашого рядка обов'язково вказуються дані для бухгалтерського обліку, тобто який саме субрахунок буде використовуватися для даної позиції і який рахунок в банку, тобто код з довідника аналітики номер п'ятдесят три, має бути зазначений для використання даного рахунку. Це є важливо для того, щоб в майбутньому коректно і правильно формувались потрібні нам кореспонденції. На основі внесеної інформації бухгалтер має змогу працювати з платіжними інструкціями або виписками. Для спрощення роботи з цими документами передбачений шлях імпорту з клієнт-банку. Давайте поглянемо на ті документи, які ми можемо відображати. Зверніть, будь ласка, увагу, що робота в програмі налаштована таким чином, що завжди відображається поділ по різного роду папкам згідно призначення. Тобто наші виписки або платіжні інструкції мають поділ в розрізі вхідних та вихідних платіжок, тобто нам надійшли кошти або ми комусь за щось заплатили.
Якщо говорити про призначення, то кожна папка має окреме налаштування. Відповідно, підприємство буде мати окрему кореспонденцію рахунків, коли буде розраховуватися з постачальниками, коли буде сплачувати певний податок по заробітній платі, коли буде перераховувати валютні кошти і так далі. Якщо ми говоримо про надходження, тобто платіжні інструкції вхідні, принцип буде аналогічний. Для того, щоб не створювати всі господарські операції, всі ці документи вручну, передбачений імпорт з клієнт-банку, з того банківського рахунку, яким користується бухгалтер. Якщо ми говоримо про відповідно певне підприємство, можуть бути відкриті рахуночки в різних банківських установах, все це передбачено в програмі. І в блоці «Платіжна інструкція вхідна», і в блоці «Платіжна інструкція вихідна» ми маємо так звану транзитну папку з кодом дві тисячі, за допомогою якої виконується імпорт. Зайшовши всередину, бухгалтер може скористатися пунктом меню, який звучить як «Робота з пакетом Клієнт-банк», «Імпорт з пакету Клієнт-банк» та серед переліку клієнт-банків обрати свій. Я покажу на прикладі Приватбанку. Подвійним натисканням ми імпортуємо документи за певний період до програмного продукту. І, відповідно, подальші дії бухгалтера полягатимуть в тому, щоб на основі певного призначення здійснити переміщення за допомогою пункту меню «Сервіс», перевести в іншу папку кожної платіжки або блоку платіжок, в залежності від того, що саме це було за надходження або що це саме була за виплата з рахунку. Всі ці дані, сформовані на основі відповідних налаштувань, відображаються в балансі. І в подальшому бухгалтер має змогу перевірити власні дії за допомогою формування через пункт меню «Обороти та залишки за рахунком». Давайте проглянемо. Приміром, ми візьмемо рахуночок триста одинадцятий за відповідний період. Натиснувши на кнопочку ОК, я формую обороти та залишки за рахунком тридцять першим, субрахунком триста одинадцятим, і я бачу в розрізі внесених рахунків, окремо поточний, окремо новий, ті обіги, які були сформовані за період. Якщо бухгалтер хоче проглянути, з яких саме документів, з яких саме господарських операцій були сформовані ці обороти, він може використати пункт меню «Розрахувати виписку по рахунку» і побачити відповідну частинку по дебету та по кредиту. Шляхом функції «Пошук документа» ми маємо змогу перейти на конкретну господарську операцію, на конкретний первинний документ. Також в програмі реалізований пункт меню, який дає змогу проглянути, яким чином, в розрізі яких кореспонденцій були сформовані наші господарські операції за період. Це є розробча відомість. Ми можемо сформувати в розрізі всіх оборотів, знову ж таки, за певний період. Зверніть, будь ласка, увагу, що ви маєте змогу також вказувати певну аналітику, наприклад, відібрати лише один конкретний рахунок – поточний, валютний євро, депозитний і так далі. І всі дані в розрізі кожного призначення платежу будуть відображені в цьому звіті. Подібним чином ми маємо змогу працювати з будь-яким рахунком. Це може бути не обов'язково триста одинадцятий. Давайте тепер також поговоримо про наші готівкові операції. Перейдемо в підсистему облік касових операцій. Пункт меню «Документи» передбачає знову ж таки відповідний поділ в розрізі документів згідно призначення: видатковий касовий ордер, прибутковий касовий ордер, авансовий звіт. Давайте поговоримо про основні нюанси відображення. Якщо ми, як підприємство, отримали в касу якусь певну суму, наприклад, ми взяли, перерахували кошти з банку, нам заплатив наш дебітор і так далі. Відповідним чином дана кореспонденція і дана господарська операція має бути відображена в певній папці, в залежності від того, що це саме в нас було. Поглянемо на прикладі надходження коштів від фізичних осіб з кредитом триста шістдесят першого субрахуночку. Зайшовши всередину папки подвійним натисканням, ми бачимо перед собою приклади вже створених, внесених документів. Новий прибутковий касовий ордер, видатковий касовий ордер, авансовий звіт створюється шляхом додавання або через права кнопочка миші «Додати». На основі заповнених даних програма формує певну проводку, певну кореспонденцію рахунків. В нашому випадку ми бачимо застосування по рахуночку триста шістдесят першому, відповідно від п'ятого грудня дві тисячі двадцять третього року за реалізацію кукурузи ми отримали якусь певну суму в, в нашу касу в національній валюті. При збереженні будь-якого документа на основі тієї папки, в якій він був збережений, згідно тих налаштувань, які були вказані, формується відповідне проведення. Через пункт меню «Проводки. Пошук проводок» ми можемо проглянути, яка сама проводка була сформована. Дебет тридцятого рахуночку, кредит триста шістдесят першого субрахунку. Відповідно, також ми можемо формувати певні друковані документи. Пункт меню «Друк», друк екземпляра документа дає нам змогу вивести в Excel формат або у відповідно інший формат будь-який документ, з яким ми працюємо.
Давайте проглянемо, як виглядає звичайний прибутковий касовий ордер. Подібним чином ми працюємо з видатковими касовими ордерами, коли з каси ми передали кошти, наприклад, в підзвіт, коли ми виплатили заробітну плату через касу або здали гроші в банк, це можуть бути знову ж таки різні призначення. Обираємо відповідну папку і проглядаємо, як виглядає інформація. Видатковий касовий ордер заповнюється дуже схожим чином, вноситься інформація на відповідну дату з вказанням суми і підстави, кому саме ми видаємо ці кошти, наприклад, це можуть бути підзвіт, добові. При збереженні цього документу знову ж таки формується проведення. В цьому випадку кредитова частинка – це вже буде тридцятий рахуночок каса в національній валюті, триста сімдесят другий розрахунки з підзвітними особами профігурувало по дебету. Через пункт меню «Друк», друк екземпляра документа, ми можемо вивести наш видатковий касовий ордер на друк та його надрукувати. Подібним чином, як ми аналізували через обороти та залишки за рахунком, рахуночок тридцять перший, ми маємо змогу це зробити для триста першого субрахунку, сформувавши дані за відповідний період і проаналізувавши їх. Пункт меню «Розрахувати виписку по рахунку». Програма нам покаже, з яких саме документів був сформований той чи інший обіг. У випадку, якщо вам необхідно відобразити авансовий звіт, для цього також передбачений окремий блок документів. Переходимо з вами до авансового звіту. Він створюється аналогічно шляхом додавання. Давайте проглянемо, як виглядає заповнений документ зсередини. В шапці документу зазначається безпосередньо кредитова частинка рахунка. Відповідно, ми маємо змогу вказати додаткову інформацію, куди відряджено нашу особу, назву авансу. В нижній частині, такій ніби табличній, ми зазначаємо дані, що відображаються вже з деталізацією по дебету. І також ми вказуємо призначення, кому ми заплатили, яку саме суму. На основі цього документу, знову ж таки, ми маємо змогу сформувати друковану форму через пункт меню «Друк», друк екземпляра документа. Подібним чином ми працюємо з усіма первинними документами, відображаючи те, що нам необхідно. Тобто для кожної господарської операції в програмному продукті передбачена окрема папка. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і підпишіться на бухгалтерський YouTube канал номер один семінар крапка ком, якщо ще не підписані.
На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на бухгалтерську платформу номер один, де транслюються вебінари на найгарячіші теми, виходять курси та онлайн-школи, безупинно працює сервіс безлімітних відповідей на запитання, щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником бухгалтерської платформи номер один. Посилання знайдете в описі до відео. Залишайтеся з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!
Програєте в нерівній боротьбі з паперами? Втомилися від пошуку копійки? Задаєтеся питанням, де знайти фахівців з автоматизації бізнес-процесів? Відповіді на ці питання є. Дебет Плюс – це програма автоматизації бухгалтерського обліку, це комплексне впровадження на вашому підприємстві, це супровід кваліфікованих бухгалтерів-консультантів. Не балансуйте, а тримайте баланс у житті. Дебет Плюс. Будь завжди в плюсі.